Ну що, друзі, там я вас уже поводила на тих майданчиках оглядових. Ми там уже скрізь побували і на самому нижньому. Тут я ось повертаюсь, тому що хочу показати вам наш рідненький український прапор. І поруч чеський, звісно. Ось така от будівля. Повертаємось далі. І я ж хочу все-таки дійти ось до цієї красивої церкви, яку я вам показувала ще здаля і з різних ракурсів. Мені дуже захотілося дізнатися, що це за церква. Тут так затишно насправді. І я бачу, що туди багато людей іде, тому, скажімо так, вони мене теж туди ведуть до церкви. Зараз ворота проходимо. О, табличка якась є. Можливо, тут є назва церкви. Вишеградський Ржбітов. Це не церква Ржбітов. Я не знаю, друзі, я погано ще знаю чеську мову. Що таке Ржбітов? О, я, здається, зрозуміла. Друзі, я здогадалась. Це кладовище. Дивіться, це Вишеградське кладовище, про яке я, до речі, чула багато, що воно дуже знамените. Отже, Гржбітов – це кладовище. Угу. Ну, не знаю, з вами ми ще ні разу не ходили по кладовищу, але давайте пройдемося, тому що тут я бачу багато людей. І воно знамените тим, це Вишеградське кладовище, що тут хоронять дуже знаменитих людей Чехії, дуже знаменитих діячів. Простих людей тут не ховають, друзі. Дивіться, ось така от колонада іде. І там уже йдуть пам'ятники і могилки. Тут також вони, дивіться, ось так от проходять. Усі майже доглянуті. Не на всіх могилах є квіточки, але доглянуті все одно всі. Сватоплук Чех. Сватоплук Чех. Щось дуже-дуже відоме і знамените ім'я.
Дивіться, ось тут йому і пам'ятник. Він з олівцем. Я так розумію, що це якийсь був, можливо, літописець або ж письменник. Друзі, мені соромно, тому що я, насправді дуже погано знаю історію Чехії. І я не підготувалась, тому що я абсолютно навіть не здогадувалася, що я вийду на кладовище. Я ж йшла ось до цієї церкви. Ось вона, дивіться. І теж не знаю, що це за церква, але ми підійдемо зараз до неї, і я так думаю, що там же ж має бути якась табличка, щоб прочитати. Так, кладовище ось продовжується по іншу сторону доріжки, тому що тут така ось є, дивіться, центральна алея, яка веде до цієї церкви. А ось по цю сторону також декілька таких алей, уже поперечних. Дивіться. Ну, судячи з того, як оформлені ці могили з пам'ятниками, це одразу видно, що це дійсно кладовище для знаменитих чехів. Так, тут я бачу, люди прогулюються, також розглядають останнє пристанище цих людей. І пташечки. Чутно пташечок, чуєте? Уже стихли. О, знову. А знаєте, чому я зараз звернула увагу на спів пташок? Тому що, дивіться, як голосно чуєте? Тому що буквально учора мені <clears throat> потрапила фотографія, я не знаю, де це, я десь там її в інтернеті знайшла, фотографія просто пташечки, яка сидить на дереві, на гілці дерева над могилкою. І там написано, що чеське прислів'я, ну, така є мудрість чеська, чи прислів'я, чи поговірка, яка говорить про те, що, ну, дослівно я зараз не згадаю, але все ж таки приблизно це так звучало. Завжди піклуйтеся про пташок, тому що це єдині, хто буде співати над вашою могилою, коли про вас усі забудуть.
Ось так от. Правда ж гарно сказано про пташок. Це така чеська мудрість. І ми зараз якраз дійсно чули, як пташечки співають. А враховуючи те, що могили тут дуже-дуже старі, старовинні, і, можливо, навіть уже і предків не залишилося саме цих людей, які тут поховані, то дійсно, про них ніхто і не згадає, крім таких от туристів, як ми з вами, і крім пташок, які співають над їхніми могилами. Ось так от. Зовсім <laughs> не думала, не гадала, друзі, що... А тут навіть цілими родинами, де написано родина Хулова, а Клікова, навіть дві родини. Цілими родинами навіть ховають у одній могилці. Так. Ну що, друзі, давайте ще пройдемо іншою алейкою, ось тут от. Так от я вам покажу. Дивіться. Ну, бачите, судячи з того, що тут багато людей, це виглядає не просто як кладовище, а як такий екскурсійний об'єкт, який також відвідують і туристи, і самі чехи. Ну що ж, друзі, давайте все ж таки підійдемо до цієї церкви, тому що хочу дізнатися, що це за церква. Вона мені чомусь дуже нагадує своїми вежами базиліку Святої Людмили, але це не вона. Я точно знаю, що це не вона, тому що вона не тут знаходиться. Ну, власне, церкви, тобто костьоли такі старовинні тут у Празі, вони за своєю архітектурою дуже схожі між собою, тому що, ну, будувалися вони, можливо, в один час приблизно, можливо, одними, скажімо так, архітекторами, тобто за їхніми планами
Ох ты, ничего себе.
і будівельниками.
Смотрите, какой памятник.
От, і ми зараз вже виходимо. Тут, правда, людей багато дуже заходить, але я сподіваюся, що ми все-таки вийдемо. Так.
Вітер подув. Ось вона, ця церква, і я вже бачу, це базиліка святих апостолів Петра і Павла. Бачите, от разом з вами і дізналася. Давайте я відійду трошки на відстань від неї, щоб показати, тому що воно дуже висока. Я ж хочу показати вам її всю. Зараз відійдемо. Ось так от вона виглядає. Це головний її вхід. І ось така вона дуже-дуже висока. Дивіться, які високі дві вежі. Дві отакі от симетричні вежі. Це майже всі церкви тут у Празі так побудовані, за такою архітектурною задумкою. І вона дійсно за зовнішнім виглядом дуже схожа на базиліку Святої Людмили, яка знаходиться на площі Миру. Але це базиліка святих апостолів Петра і Павла. Ну що ж, друзі, власне, я обійшла весь Вишеград. От, показала різні локації, красиву панораму, от, краєвиди міста. Ми з вами навіть потрапили на знамените Вишеградське кладовище. І, власне, тут я і закінчу нашу прогулянку, нашу екскурсію біля цієї базиліки святих апостолів Петра і Павла. Бачите, люди продовжують ще йти, тому що дуже-дуже сьогодні гарний сонячний день і головне, що вихідний. Усім вам, мої друзі, мої хороші, бажаю тільки миру, здоров'я, добра, любові. Підтримуйте один одного, бережіть себе і своїх рідних. Я вас всіх обіймаю і до нових зустрічей.